Виселення з аварійного житла. Як діяти? Якщо ваш будинок або квартира визнані аварійними, виселення може стати реальністю, оскільки проживання в такому житлі є небезпечним для життя. Однак закон гарантує вам певні права та можливості в таких ситуаціях, і важливо їх знати. Якщо ваше житло визнане аварійним і підлягає знесенню, держава або місцева громада зобов'язана забезпечити вас іншим житлом. Таке житло повинно відповідати умовам, які придатні для життя, і мати необхідні зручності. Якщо земля, на якій розташоване житло, належить приватному власнику, наприклад, забудовнику, відповідальність за надання житла або компенсації переходить до нього. Закон зобов'язує надати рівноцінне за площею і умовами житло або ж грошову компенсацію. У випадку, якщо надане житло не відповідає встановленим стандартам, власник має право вимагати додаткової компенсації. Вартість нового житла повинна відповідати ринковій вартості житла, що підлягає знесенню. Перед виселенням житло має бути офіційно визнане аварійним комісією з питань будівництва та житлово-комунального господарства. Ви маєте право ознайомитися з актом огляду житла та іншими документами, на підставі яких було прийнято рішення. Виселення можливе лише після офіційного повідомлення, яке має містити умови надання нового житла або виплати компенсації. Якщо умовам не підходять, ви маєте право оскаржити рішення в суді. Бувають ситуації, коли новий власник може спробувати виселити мешканців без належної компенсації або з порушенням їхніх прав. Тому важливо вчасно звернутися до юриста для захисту своїх інтересів і консультування щодо всіх юридичних аспектів. Кожен крок під час процедури виселення з аварійного житла варто робити з юридичною підтримкою. Юристи сервісу «Консультант» допоможуть правильно оформити всі документи, перевірити законність рішень та захистити ваші права. Зв'яжіться з нами за контактами, вказаними під відео або в шапці профілю, щоб захистити свої права та отримати необхідну допомогу.